Аналітичні прогнози. Баварія, Мюнхен, Брюгге, Баварія. Домінує вдома. Середня результативність понад два цілих п'ять десятих гола на матч. Брюгге. Гостьова форма слабка, забиває рідко, пропускає часто. Очні зустрічі. Баварія вигравала всі останні зустрічі. Прогноз. Баварія перемога, ТБ два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок. три нуль Монако, Тоттенгем Монако. Вдома стабільний, забиває в середньому два голи. Тоттенгем. Гості сильні, але на виїзді пропускають більше одного гола у шести останніх матчах. Очні зустрічі. Перший матч між командами. Прогноз ТБ два цілих п'ять десятих, ОЗ орієнтовний рахунок. два два РеалМадрид, Ювентус Реал. Вдома сильний, стабільно забиває, пропускає мало. Ювентус. Оборона міцна, грає від оборони, рідко пропускає більше одного гола. Очні зустрічі. Останні три матчі, дві перемоги Реалу, одна нічия. Прогноз. ТМ три цілих, Чорна П один орієнтовний рахунок. два один Спортінг, Марсель Спортінг. Вдома сильний, але у чотири з п'яти матчів забиває лише один гол. Марсель – стабільний напад, часто обидві команди забивають. Очні зустрічі, нові суперники. Прогноз один Х, ОЗ. Орієнтовний рахунок один до одного Челсі, Аякс Челсі. Вдома потужний, забиває понад один цілих п'ять голів у шість останніх матчах. Аякс. Сильний напад, але нестабільна оборона у виїзних матчах. Очні зустрічі. Челсі виграв два з трьох останніх зустрічей. Прогноз. Челсі перемога на Індеку Тотал Челсі один цілих п'ять десятих Б. Орієнтовний рахунок два один. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.